Змоделюємо одну ситуацію. Таки дотискають, і Україна або сама визнає, або дає зелене світло на погодження іншим країнам юридично визнати якісь території за Росією. Не знаю, наприклад, Крим, тому що це зараз прям сильно в інформаційній повістці є. Яка буде реакція фронту?
Питання, на що ми воювали тоді? Ну, щоб що? Знову ж таки. Якщо ми даємо відрізати собі палець або руку, ну, де гарантія, що потім не почнеться те саме знову на Донбасі? Росія ж насправді дуже давно спостерігає за міжнародною спільнотою, за тим, що відбувається у світі, і аналізує те, що відбувається. Що було в Югославії, в Боснії, Герцеговині, в Сирії, в Афганістані. Тобто, як світ реагує на ті чи інші виклики, і яким чином вона може досягти, враховуючи це, своїх цілей. Вона дивилася на Югославію, вона зробила фактично те саме з Кримом. То вона захопила його начебто не військовим шляхом, потім провела фейковий референдум. Це все був відпрацьований сценарій за багато-багато років до того. І якщо тепер ми скажемо, ну най буде, давайте вже Донбас наш, Крим ваш. Угу. Значить, так можна? Ну, якщо так можна, ну, то давайте тоді і далі щось робити. Тобто вона не зупиниться. Ти або кажеш ні повністю, не йдеш на компроміс, або якщо ти йдеш на компроміс, то тоді де межа цього компромісу? По чому? По Перекопському перешийку чи, можливо, по Запорізькій АЕС?